В минулому році, ви пам'ятаєте, я садила два листочки ось таких фікусів, підібрала я на вулиці, біля садового центру зламалися, і тоді один у мене почав підгнивати, я його викинула, бо місця не було, щоб гниль не розводити, а цей у мене продовжував рости. Як бачите, листочок вкорінився. Ось дивіться, дев'ятого восьмого двадцять четвертого року я його садила. І я хотіла на річницю зняти, показати, тобто цей листочок уже росте рік, але немає найменшого натяку на те, що тут буде молода рослинка. І тоді я сказала, що хоч і кажуть, що в зелену руку посади палку, і вона прийметься і дасть пагін, то це не завжди так. Листок, який не має сплячої бруньки, він ніколи не дасть молоду рослину. Так от говорили, що от я листочок пеларгонії посадила, і в мене нова рослинка. Ні, такого не буває. Можливо, там була спляча брунька в цій пазусі. Тут же, як бачите, не було нічого, тому листочок збільшується, коріння наростає, калюс великий, а молодої рослини немає. Тому я не знаю, як скажете, продовжувати експеримент, бо я любитель все перевіряти, чи вже досить. Поки що стоїть ось тут в куточку у мене на вікні, і згадала, що обіцяла вам показати.